Це компанія AutoFocus, нове надходження Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль як візуально, так і технічно, без будь-яких зауважень, готовий для перевірок. Ось такий чорний колір на колесах, на колпачках. Запас ходу приблизно двісті-двісті десять кілометрів автомобіль проїжджає. Автомобіль також а, має безключовий доступ. По салону, що ми бачимо? Повний електропакет, тканюшка, сидіння з механічною регулюванням, чистесеньке, без зауважень. Відкриття і запуск зарядки порту, систему E S P, ось такий ручник. Також автомобіль оснащений мультимедійним кермом, мультифункціональним, можна керувати штатною аудіосистемою. Ось ми бачимо пробіг автомобіля, що зараз в ньому зарядочки п'ятдесят один відсоток, що автомобіль їздить. А також автомобіль оснащений ось такою штатною аудіосистемою та клімат-контролем. Має підігрів сидінь, має велику кількість тут портики. Тут можна аукс під'єднати. Також має ось таку коробочку і як нею правильно користуватися. Має блокування, велику кількість подушок безпеки. Що ми маємо по задньому ряду сидіння? На задньому ряді теж все чистесенько, все акуратно, без посторонніх будь-яких там зауважень. Має систему кріплення Isofix. Тому, в принципі, а, має ще ось такі багажні дуги на криші. Тому, якщо вам, вас цікавить міський автомобіль на електриці, приїжджайте до нас на тест-драйви, дивіться, обирайте, автомобілем будете задоволені. Чекаємо вас на тест-драйви, ми знаходимося місто Київ, кільцева дорога один. Автомобіль даний можна придбати як в кредит, в лізинг, за готівку, безготівковий розрахунок та за криптовалюту. Чекаємо на тест-драйви.